Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Отже, часу ми не гаймо, математику розпочинаємо. Всі сідайте тихо, діти, домовляйтесь не шуміти, на уроці не дрімати і знання всі здобувати. Вітаю вас на уроці математики. З вами Вікторія Володимирівна. Діти, згадаємо з вами, які арифметичні дії ми вже знаємо, що є в математиці. Так, це дія додавання та віднімання. Згадаємо з вами компоненти дії додавання на прикладі рівності 3 плюс 4 дорівнює 7, де число 3 – це який компонент? Перший доданок, 4 – це другий доданок і число 7 – це сума. Компоненти дії додавання – це доданок, доданок, сума. Молодці! Діти, скажіть, а чи зміниться сума, якщо ми переставимо доданки місцями? Так, молодці, не зміниться. Ми вже знаємо з вами переставний закон додавання, що від перестановки доданків сума не зміниться. Згадаємо з вами компоненти дії віднімання на прикладі рівності 7 мінус 3 дорівнює 4, де число 7 – це який компонент? Зменшуване 3 – це від'ємник і 4 – це різниця чисел. Отже, компоненти дії віднімання – це зменшуване, від'ємник, різниця. Молодці, згадали. Діти, скажіть, а чи пов'язані між собою дії додавання і віднімання? Ось про це ми сьогодні з вами і дізнаємося, коли продовжимо подорож по місту. Мрійниця та Поспішайко вже чекають на нас, аби визначити, чи пов'язані між собою дії додавання і віднімання. Отже, продовжимо подорож по місту дії з числами в межах 10. Сьогодні на уроці тема «Зв'язок додавання і віднімання». Ваше завдання, діти, вчитися сьогодні розуміти арифметичні дії додавання і віднімання, зв'язок їх результатів.
Сьогодні на уроці робота за підручником, руханка, робота в зошитах, каліграфічна хвилинка, самостійна робота, рефлексія. А допоможе нам здійснити подорож так наш підручник «Математика», який відкриваємо на наступній сторінці. Молодці, 62 – це 6 і 2. Сьогодні ми з вами зробимо по місту крок 11. Розглянемо з вами рівності, які ми бачимо на екрані. Та визначимо, як пов'язані дії. Ми бачимо рівність угорі на дію додавання і внизу дві рівності на дію віднімання. Як же вони пов'язані між собою? Прочитаємо з вами рівність угорі на дію додавання. 1 плюс 4 дорівнює 5. Ми бачимо 5 – це сума чисел 1 і 4, сума двох доданків 1 і 4. Розглянемо нижче зліва рівність на дію віднімання. І ми бачимо число 5 – це число рівності на додавання суми числа. Ми бачимо 5 відняти, ми бачимо наступне число – це другий доданок. Отже, від суми ми бачимо, що віднято другий доданок і дорівнює числу попередньої рівності на додавання першого доданку. Розглянемо ще рівність на віднімання, що справа. І ми знову бачимо, що рівність на віднімання, що пов'язана з дією додавання. Чому? Тому що число 5 – це сума двох доданків 1 плюс 4. І ми бачимо, від числа 5 віднімають перший доданок 1 і дорівнює другому доданку 4. Отже, чи пов'язані між собою дії додавання та віднімання? Ми бачимо, що дії віднімання – це обернені дії до дії додавання. Отже, вони пов'язані між собою. Молодці! Спробуємо з вами скласти дві рівності на основі рівності на дії додавання. Прочитаємо: 2 плюс 5 дорівнює 7. Складемо на основі рівності на додавання дві рівності на віднімання. Обернена дія Дія віднімання, отже, від 7 віднімаємо 5 і дорівнює 2. Ще складіть обернену дію віднімання на основі рівності додавання. Так, тепер від числа 7 віднімаємо перший доданок 2 і отримуємо 5. Ми бачимо, що рівність на віднімання, що обернена дія рівності додавання. Спробуємо ще скласти рівності на основі рівності на додавання. 3 плюс 2 дорівнює 5. І складемо дві рівності на віднімання. Від 5 віднімаємо, так, другий доданок 2 і отримуємо перший доданок 3. Ще складіть рівність на дію віднімання на основі рівності на додавання. Від 5 тепер віднімаємо перший доданок 3 і дорівнює 2. Отже, ми бачимо, згідно складених рівностей, що рівності на віднімання пов'язані з рівністю дії на додавання. Отже, дія віднімання – це обернена дія додавання. Молодці! Діти, Мрійниця та Поспішайко хочуть погратися з вами, аби ви визначили, скільки чашок сховано під серветкою. Ми бачимо 3 чашки і невідомо скільки чашок, але знаємо, що буде 5 чашок. Як визначити, скільки чашок приховано під серветкою? Ми бачимо, що 3 чашки і невідомо скільки, але маємо суму всіх чашок 5. Складемо з вами рівність. 3 плюс невідома кількість дорівнює 5, згідно зображення, що ми бачимо. Отже, ми бачимо перший доданок – це 3, другий доданок у нас невідомо. І сума двох доданків складає 5. Як же знайти нам невідомий другий доданок? Можна знайти, ми вже знаємо, що на основі дії віднімання ми можемо що знайти невідомий доданок, скласти обернену дію. Чому? Тому що ми маємо відомий перший доданок та суму. Отже, легко знайти, скільки приховано чашок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. 5 мінус 3 дорівнює і обчислити дорівнює 2. Отже, скільки приховано чашок? Так, приховано 2 чашки. Як ми знайшли невідомий другий доданок? Скориставшись дією віднімання. Чому? Тому що дія віднімання – це обернена дія дії додавання. Молодці! Пропоную відпочити та виконати дії ялинки. Молодці! Діти, прочитаємо з вами задачу, що є на сторінці 62, задача за стрілочкою 4. Прочитаємо задачу разом. Школа має 5 поверхів, а будинок навпроти на 5 поверхів більше. Скільки поверхів у будинку? Діти, про що у нас задача? Так, задача у нас про будинки. Школа, будинок та звичайний будинок. Що відомо в умові задачі? Що таке умова? Це коротка розповідь з даними числами. В умові нам відомо, що школа має 4 поверхи. Поверхи скорочуємо буковкою П, 4 поверхи. А будинок навпроти має поверхів на 5 більше. Це умова, що нам відомо. А що нам невідомо в задачі? Яке запитання містить задача, що нам потрібно знайти? Скільки поверхів у будинку? Діти, як надати відповідь на питання? Скільки поверхів у будинку? Складемо з вами скорочений запис до задачі, який допоможе нам розв'язати задачу. Записуємо. Школа, скорочуємо буквою Ш, ми ще з вами не вчили буковки, вивчимо надалі. Має 4 поверхи.
Будинок навпроти. Невідомо, скільки має поверхів, але відомо, що на 5 поверхів позначаємо знаком більше. Більше і показуємо стрілочкою, ніж школа. Ніж школа. Яке запитання нам в задачі? Як розв'язати задачу та знайти невідоме? Скільки поверхів має будинок? Ми маємо число відоме, що школа має 4 поверхи, а будинок навпроти на 5 більше. Отже, як розв'язати задачу? Нам потрібно число 4 збільшити на 5, тому що будинок має на 5 більше поверхів. Якою дією розв'яжемо задачу та запишемо розв'язання? Вірно, 4 плюс 5 дорівнює 9 поверхів. Отже, можемо надати відповідь на питання, скільки поверхів має будинок навпроти? Так, будинок навпроти, пишемо відповідь, має 9 поверхів. Молодці! Пропоную відпочити. Молодці! Робота у зошитах. Пригадаємо, як правильно сидіти, правильно тримати зошит та олівець. А після приступаємо до роботи. Сьогодні ви, діти, виконаєте таке завдання. Розпочинаємо ми з вами з каліграфічної хвилинки. Ви бачите числа від 1 до 7. Вам потрібно записати числа, збільшивши кожне число на 3. І результат записати у зошит.
та виконати з вами завдання за стрілочкою 5 у підручнику на сторінці 62. Вам потрібно виміряти довжину відрізків і скласти задачу. На прикладі задачі, яку ми з вами розв'язували з будинками. Якщо у вас є можливість і ви вже зрозуміли, як записувати скорочений запис, можете записати скорочений запис, а далі розв'язання. Якщо ще не зрозуміли, запишіть тільки розв'язання до задачі. Відкрийте зошити, відступіть 4 клітинки вниз і на п'ятій клітинці запишіть числа, збільшивши кожне число на 3. Та результат запишіть. У мене червоним кольором, тому що це числа невірні. Вам треба збільшити на 3 і записати результат. Нижче відступіть один рядочок та запишіть скорочений запис до задачі. Ми бачимо, у нас два відрізки, один червоний, другий блакитний. Ми ще не вчили буковку Ч, але можна записати так. Перший відрізок 1В, другий відрізок В. Та виміряти, скільки має сантиметрів. Я виміряла, і в мене перший відрізок має 3 сантиметри, а другий відрізок невідомо. Але відомо, що другий відрізок блакитний на 2 сантиметри більше, ніж перший відрізок. І я показала стрілочкою, що другий більше за перший відрізок. Запитання в задачі. Скільки сантиметрів має другий відрізок? Запишіть розв'язання, якою дією дізнатися довжину другого відрізка блакитного. І відповідь, теж ми ще всі буковки не вивчили, запишіть тільки однією буковкою В. І скільки має другий відрізок довжину, запишіть у відповіді. Молодці! Самостійна робота. Ми бачимо рівності і порожні квадратики. Нам потрібно з вами записати число від звіряток, що відповідає даної рівності. Нам потрібно з вами знайти невідомий компонент. Ми бачимо, що дії на додавання. Як знайти невідомий компонент? Згадуємо, треба від суми відняти відомий компонент, і ми знайдемо невідомий. Отже, звірятка тримають карточки.
Яке звірятко заповнить порожню клітинку? Якщо їжачок має число 3, лисичка число 1, ведмедик число 4, а зайчик число 5. Вони хочуть вам допомогти, бо вже поспішають на святкування Нового року. Отже, прочитаємо першу рівність. 6 плюс невідомий доданок дорівнює 9. Як знайти невідомий доданок? 9 мінус 6. І це число, так, молодці, це число їжачка. 3. Їжачок знайшов, куди поставити свою картку. Нижче перший доданок невідомий. Додати до нього 2 і сума двох доданків буде 6. Як знайти невідомий доданок? 6 мінус 2 дорівнює? Молодці, 4 – це число ведмедика. Наступну рівність 7 плюс сума чисел дорівнює 8. Молодці, це число картки лисички. 7 плюс 1 дорівнює 8. І наступну рівність. Невідомий перший доданок. Якщо до нього додати 5, то сума двох доданків дорівнює 10. І це число зайчика. Молодці, ви допомогли їм. Ось вони вже поспішили на святкування Нового року, де вже їх чекає дідусь Мороз привітати подарунками. Молодці, допомогли звіряткам. Рефлексія уроку. Надайте відповідь. Чи пов'язана дія віднімання з дією додавання? Так, пов'язана. Як? Тому що дія віднімання – це обернена дія додавання. Молодці! Дякую вам за урок!